У Чернівцях у братській могилі поховали 19 військовослужбовців, які загинули під час авіанальоту 11 березня 2022 року на Київщині. Це службовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», мешканці різних областей України. Рідним захисників довелося пережити не один похорон, бо ідентифіковані частини тіл полеглих видавали на поховання в міру надходження результатів експертиз ДНК. Залишилося понад 250 обгорілих кісток, за якими неможливо встановити ДНК, щоб розділити їх між родинами загиблих та окремо допоховати. Тож останки військових поховали у Чернівцях, звідки були родом частина бійців.
Вибух був надпотужний, тіла розкидало по Німеччині більше кілометра від будівлі, де вони знаходились. І військові змогли одразу після вибуху зібрати лише частину тіл. Ми точно знаємо, що всі ці фрагменти були вилучені в одному місці вибуху. І тепер ми знаємо, що їх фактично з місця, де сталася ця подія 11 березня, вилучали щонайменше 5 разів. В підсумку, коли ми зробили все, що в наших силах, у нас залишилася велика кількість фрагментів, подрібнених сильно, понівечених, обгорілих, яких вже досліджувати немає можливості. Завдяки тому, що ми зібрали докази того, що в цьому місці загинуло тих 20 осіб, ми сьогодні можемо на цій могилі написати прізвище, ім'я кожного. І ця могила не буде безіменною.
У мене загинув син Лень Тарас, іменно в тому Варівську, де всі. Він був командир підрозділу. Він воює з 15 років, він закінчив Кропецьку ліцей військовий, потім академію Сагайдачного, а після закінчення його підрозділ був в АТО, і він зразу поїхав в АТО. Він півроку відвоював АТО, вернувся на Новий рік додому. І тут же був відізваний, тому що війна. Він не мав бути військовий, я не хотів, я сам військовий колишній. Я знав, що це таке. Він стояв на своєму. Ми похоронили його 24 вересня. От, що зійшлося вже в ДНК, і нам привезли труну. І так в закритій труні ми його поховали на Тернопільщині. А потім ще до захоронення було, от вже в січні цього року.
Пішов добровольцем в АТО у 21-му році. Був під Бахмутом, де отримав поранення лівої руки, 4 пальці йому кінцівки відорвало. Тільки вернувся він з госпіталя, як тиждень не пройшов часу, почалося повномасштабне вторгнення, знову пішов добровольцем. Він сказав: тату, там я з хлопцями прожив рік, це моя родина. Но прийшло нам сповіщення, що він пропав безвісті. Півтора року ми чекали, через півтора року нам признали його мертвим по ДНК, фрагмент кістки дали.
Ми її захоронили тут, в Садгорі, на кладбищі. Через півроку нам додали ще один фрагмент кістки. Це було вже друге захоронення. А тепер обще захоронення, теж фрагмент його, що позалишалися, в общій могилі. Ну що, три рази хоронити одного того самого, це.
Михайло – це наш рідний брат. Він пішов воювати ще з 2013 року в АТО. Воював, отримав поранення в Луганській області, був звільнений, і він недовго зрозумів, що він буде вдома. Він знову пішов, підписав контракт.